Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується і, власне, як і обіцяла, наразі будемо говорити про невідомий Хмельницький. Чого ми не знаємо про наше рідне місто, нам розповість гостя нашої студії. Поруч мене історикиня, авторка-упорядниця підручника «Хмельницькознавство» Наталія Камінська. Пані Наталю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Власне, двадцять сьомого вересня Хмельницький відзначатиме п'ятсот дев'яносто четверту річницю з дня першої писемної згадки. Багато чого наше місто пережило та від того дня. І, власне, саме з нагоди Дня міста ми запросили вас до цієї студії, тому що впевнені, що багато хто із хмельничан не зовсім знає історію рідного міста. І, якщо відверто кажучи, я дещо її знаю, <laughs> але також недосконально. Тому дуже добре, що є така, такий підручник тепер, як хмельницькознавство. Це прям гордості якоїсь надає, я не знаю, мені як жительці Хмельницького. От, е, якийсь от буквально найцікавіший факт про Хмельницький, е, який ви описали у своєму підручнику. Давайте з цього почнемо.
Ну, наприклад, про те, що на території Поділля вперше літак робив польоти саме з Проскурова. На початку ХХ століття, кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого граф Малинський. Він тоді, якщо повітроплавання в Російській імперії зазнавало поразок, скажімо так, перші польоти, то от над Проскуровом пролетів і проскурівчанин Дервоєд був пасажиром, скажімо, іншого відомого повітрольотчика Уточкіна. Це, я думаю, важливий, цікавий факт саме і для нашого міста, і для нашої громади.
Це наш аеропорт Хмельницький?
Ні, тоді ще так не було нашого аеропорту, тоді тільки розбудова з повітроплавання, тоді тільки взагалі починало розвиватися. І на наших землях, і взагалі ми були тоді, на жаль, кажу зараз, на жаль, в складі Російської імперії, тому такий, ну, вагомий факт і для розвитку міста на той час, і для розвитку взагалі нашого краю.
Знаєте, дуже часто, коли раніше, раніше, зараз ні, зараз, слава Богу, ми від цього відійшли, але все ж таки, а, за моєї молодості Хмельницький сприймали от як базарне місто без історії. Насправді, наскільки багата історія нашого рідного Хмельницького?
Ну, історія нашого міста Хмельницького, якщо вже досліджувати, а зараз кажемо не міста, а громади, вона досить багата, має глибокі коріння, не такі, наприклад, як Кам'янець-Подільський, але все одно ми з п'ятнадцятого століття вже маємо перші згадки про назву Плоскирів, потім Проскурів, потім Хмельницький. І все-таки вона багато, тут багато подій відбувалось, подій Національної революції початку ХХ століття, подій Національної революції середини сімнадцятого століття. В Першу світову ми були як прифронтове місто, тобто тут є що розказати, є що показати, і були поселення <clears throat> доби трипільської культури, черняхівської культури, доби скіфського періоду, тобто наша історія досить багата.
Чому Хмельницький? Богдана Хмельницького та нашого гетьмана на території нашого міста сто відсотків ніколи не було.
Не було.
От, ми, чому ми були Проскурівом, Плоскировим, та, навпаки, Плоскирів, Проскурів, це зрозуміло. А чому Хмельницький?
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли відзначали трьохсотріччя, сучасні історики кажуть, приєднання України до Росії, постало питання, кому нада, ну, яке місто назвати на честь гетьмана Богдана Хмельницького, який укладав Переяславську угоду. Там було місто Черкаси і місто Хмельницький, на той час Проскурів. І вибрали Проскурів. Тут, по-перше, на території нашої області відбулася знаменита Пилявецька битва, перемога Богдана Хмельницького. І постало питання, вирішили його на користь нашого міста, що перейменують Проскурів на Хмельницький, а область стала Хмельницькою.
Область, до речі, Хмельницькою також не одразу стала. Ми спочатку мали Кам'янець-Подільську область.
Так.
Чому все-таки вирішили обласний центр перенести у Хмельницький і коли це відбулося?
Ну, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, ще в сорок першому році було під час Другої світової війни, теж була постанова радянських органів влади президії, щоб перенести сюди обласний центр. Ну, географічне розташування, Кам'янець знаходиться більш на півдні області, а Хмельницький в центрі області. І більше за розмірами, і сюди перенесли були установи обласного значення, таким чином перенесли з Кам'янця-Подільського в Хмельницький обласний центр.
Так, ми стали Хмельницькою областю.
Так.
Розкажіть, будь ласка, ви в своїй книжці багато розповідаєте про історію Хмельницького. От якісь е, цікаві факти з ранньої історії нашого міста. Тобто, от коли воно було тільки засновано, що, що було у нас цікаво?
Навіть ще до перших згадок про Плоскирів, завдяки нашим археологам, які здійснювали розкопки на території нашого міста, було виявлено поселення ще часів трипільської доби, трипільської культури, це четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Це культура, яка має світове значення. Аналогів їй немає взагалі в світі. Також були розкопки здійснені такого унікального скіфського кургану часів скіфів, як перебували скіфи-орачі на території нашої громади. Там стоїть пам'ятний знак, щоб його не забудували, не знищили, бо це є історична пам'ятка. Доби черняхівської культури були поселення і ранніх слов'ян. Тобто вже з тих часів люди тут проживали, з часів ще четвертого тисячоліття до нашої ери проживали, займалися різними видами господарства. Ну а вже в п'ятнадцятому столітті, коли є перші згадки, тут вже було поселення Плоскирівці, потім Плоскирів його трансформувалось назву, Проскурів і Хмельницький.
Ви говорили, що під час Другої світової Хмельницький був прифронтовим містом, ем, першої, перепрошую, Першої світової був прифронтовим містом.
Першої світової. Mm.
Життя міста в той час, яке воно було?
Воно змінилося, тому що прифронтове місто, по-перше, було насел багато сюди дислоковано військових частин російської армії, зокрема, сюди приїжджав генерал Брусилов. Якщо брати навіть світову історію, відомий Брусиловський прорив. Вони тут дислокувались на випадок, вони йшли далі на фронт. Місто перейшло на воєнні рейки. Тоді люди вперше побачили проскурівчани, коли був політ ворожого літака саме на станцію депо в Гречанах. Все переходило в умови воєнного стану. Вироблялось там, промисловість працювала на, на фронт, скажімо так, але, на жаль, на російський фронт, тому що тут дислокувались російські війська, оскільки Поділля входило до складу Російської імперії. Тому прифронтове тут як таких воєнних дій не відбувалося, але ми вже по Збручу, тоді територія України ділилася по Збручу між двома імперіями.
Власне, після війни, яким став Хмельницьким, що, що змінилося?
Це були взагалі буремні роки, початок ХХ століття. Після Першої світової війни, ну, для Російської імперії вона закінчилась в сімнадцятому році, тому що тоді прийшли більшовики і закінчили війну, уклали угоду, Брестський договір з е, Троїстим Союзом. Але розпочались події Української національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, і вже в нас тут перебував уряд директорії, коли, на жаль, змушені були національні сили відступати під натиском більшовиків. І навіть є свідчення того, що тут було останнє засідання директорії, і визначні історичні постаті, такі як Симон Петлюра, Коновалець, вони побували в Хмельницькому, Михайло, в Проскурові Михайло Грушевський, і в будинку культури проводили якраз тоді останнє засідання. Тоді почались двадцяті роки. Взагалі двадцяте століття, воно дуже буремне було для, загалом для України, зокрема для нашого міста. І всі події, які відбувались на загальноукраїнському рівні, вони відбувалися в нашому місті. Ми не стояли осторонь.
Власне, та, до, до сьогодні так і не стоїмо.
Так і не стоїмо, беремо активну участь.
Хмельницький зазвичай відносили до центральної України західняки, та, будемо так говорити.
Mm.
Ну і е, ті, хто живуть на заході України, е, відносили Хмельницький, е, ой, центр нас відносив до заходу, захід до центру, і незрозуміло, е, до якої частини та, України, частини, а е, ну, частини та географічної України належить Хмельницький.
Ну, скажімо так, якщо ділити по регіонах краще, ми Поділля. Ми не можемо, і оце такий трохи неправильний поділ на схід і захід. Ми не можемо ділити Україну на схід і захід, Україна є єдина. І може бути східний район, західний район, скажімо так, а ми так якби посередині, скажімо. Тому що якщо брати Закарпаття, там Галичину, Волинь брати, це більш західні регіони.
Брати Подніпров'я, брати Київщину – це центральні райони. Ми десь так посередині. Але ми єдина Україна.
Це сто відсотків.
Так.
Я, я про географічний поділ, <laughs> нічого, нічого такого.
Так.
Е, стосовно е, багатонаціональності Хмельницького, про це ми знаємо, що Хмельницький справді завжди був багатонаціональним містом, і тут чудово і прекрасно е, жили собі представники різних національностей, співіснували, допомагали, працювали. Е, чи знаєте приклади от якісь гарні такої співпраці і взаємопідтримки?
Беремо дев'ятнадцяте століття. Наше місто розбудовувалося, тут проживали, якщо брати статистичні дані, більш проживали основні національності – це євреї, поляки, росіяни, тому що це як і військове містечко було, і цілі райони цьому компактного проживання, і українці. І не було таких міжнаціональних конфліктів на ґрунті саме національності, що там єврей, чи поляк, чи українець, мирно співіснували, вкладали все в розвиток, добробут нашого міста. Тобто в нас міжетнічних конфліктів як таких не було, тільки якщо брати період Української революції, да, був єврейський погром, ми всі знаємо, але Петлюра його одразу ж намагався вирішити і підтримати саме євреїв в цьому питанні. Але це ж знову ж таки була політика більшовиків радянської влади, щоб, ну, скажімо, стравити національності між собою.
Ну так, власне, це, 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 це те, чим завжди, та.
Це політика розподіляй і володарюй, це ще з давніх часів йде цей принцип.
Справ, насправді інших націй, крім російської, в Радянському Союзі чомусь не було. Та це була титульна.
У нас і вірно, так, це титули вони до сьогодні, це шовіністичні такі настрої, що тільки вони є першого гатунку, всі інші національності, нації в світі.
Цим, цим ми від них і відрізняємося, те, що ми поважаємо інші народи.
Звичайно. У нас є дух толерантності, дух є діалогу між етносами, між національностями.
Традиції міські. Чи мав Хмельницький е, якісь свої традиції, можливо, ті, які збереглися до сьогоднішніх днів?
Ну, як таких унікальних традицій, от скільки досліджувала, дивилась, як таких немає, але все одно воно колоритне містечко. І ці якісь певні традиції обрядові залишилися ще з часів там дев'ятнадцятого століття, з попередніх шістнадцятого століття. У нас своя є національна кухня, наприклад, такі блюда, як там подільський борщ, наприклад, яких в інших регіонах немає.
Білий, білий, так?
Здається, так, так. Ну, у нас деякі ресторації можуть цим похвалитися, наприклад, ресторація Шпігеля чи інші. Вони намагаються показати саме національну кухню.
Ну, це смачно поїсти у Хмельницькому сто відсотків люблять, а ще хмельничани мають свій прекрасний діалект, та?
Можна. Так, подільська така говірка, діалект, який там, наприклад, поїдете на Чернігівщину чи там Київщину, можуть не зрозуміти деякі слова.
Е,
Але мова в нас одна українська, просто з діалектами. Кожен регіон має свій діалект.
так, та, має свій діалект, і це прекрасно.
І це нормальне явище, так.
Та, мова – то живий організм, який змінюється, та, сто відсотків.
Але люди себе розуміють, да, люди розуміють один одного.
Е, власне, е, наскільки ви вважаєте, наскільки наші хмельничани обізнані у історії рідного міста, і от е, чим їх можна зацікавити, та, для того, аби вони почали більш ретельно е, дізнаватися е, про те, чим жив Хмельницький?
Ну, насамперед, якимись такими цікавими фактами, які мешканці пересічні не знали, тому що в нас, як такого курсу навіть в закладах загальної середньої освіти, як хмельницькознавство, не було. Була історія рідного краю, але за загалом, загалом про Поділля, про область, наприклад, а про саме місто десь щось прочитали, щось почули люди, але це далеко не є історія міста. Наприклад, такий цікавий факт. У нас в центрі міста, історичний, історичному центрі міста була ресторація «Слон», де щовечора грали сліпі музиканти, з усієї округи з'їжджалися їх послухати. Була відома аптека Деревоєда. Там була какторія, тобто де одразу виготовлялися ліки. І була така льодовня, де навіть в спеку могли зберігатися там різні товари, могли зберігатися трави, ліки і так далі. Це теж ну, в цьому полягає унікальність. У нас і, знову ж таки, важливе значення має і про Подільська залізниця, яка була на початку ХХ століття, пускали, відправляли вже перші потяги. Вона мала велике стратегічне значення, промислове значення для міста, для краю і взагалі для України.
Були і унікальні люди у Хмельницькому, правда?
Звичайно, унікальне.
А розкажіть трошки більше про них.
Ну, наприклад, є багато, хотілося б, щоб більше про цих людей знали, такі само, як Кость Місевич, бандурист, але ми не знаємо, ну, є такі факти, що він був провідником Організації українських націоналістів. Взяти міського голову тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років Микола Вікентьович Сікора. Він дуже багато зробив для міста в якраз в період Української революції. Він багато зробив реформ в галузі санітарного, скажімо, благоустрою міста. Отут в нас була проблема з санітарним станом міста. Його поховання є на нас на старому кладовищі. Його нащадки зробили, ну, такий пам'ятник, скажімо, йому. Не всі люди про це знають. Один з таких яскравих моментів. Та в період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років в нас були тут самі містяни, хто був в Хмельницькому, наприклад, Іван Розгон, який сприяв відкриттю філії «Просвіта» саме в, в Проскурові, чи, наприклад, Стаховський, лікар, голова «Просвіти». Ми про цих людей абсолютно нічого не знаємо. Ну, чули, можливо, і то далеко не всі. Чи, наприклад, Наталя Дорошенко-Савченко, вчителька, яка долучилась «Просвіта». Ми про, взагалі про діяльність «Просвіти» дуже мало знаємо, хоча вона мала велике значення. Чи Шмігельський, який організував формування п'ятого пішого полку корпусу січових стрільців. Січовики – це легіон українських січових стрільців, вони, це було, скажімо так, одне з формувань, яке було ядром майбутньої української армії. Ми про цих людей фактично нічого не знаємо, бажано би було більше знати, тому що це наші були містяни, мешканці, які мешкали в Проскурові.
Зато ми знаємо те, що нам насаджувала та російська культура про те, що в Хмельницькому були борделі і він був грязний.
То Купрін, Купрін, офіцер, який сюди його як відправили на заслання, який, вибачте, він тут жив, служив, і потім, ну, писати такі непотребні речі про місто, ну, розумієте, це показує їхню сутність.
Чому так? Я про нього і говорю, не хочу згадувати.
Про такого, тому російська пропаганда нам нав'язувала своїх діячів, яких ми вчили, їх міфи про них ми вчили і свято в то вірили.
А насправді в той час, який був Хмельницький? Я не думаю, що такою ямою, про яку та писав.
Ні, абсолютно. Тут розвивалося, тут розвивалася і освіта, тут було і жіноча гімназія Харюзової, і було реальне училище, куди вступали хлопці, тому що в гімназіях це дівчата вступали, в реальне училище хлопці навчались, були єврейські, єврейська школа, організували, тому що, на жаль, тоді для євреїв це політика уряду було, було обмеження для вступу у заклади освіти, наприклад. Тут розвивалися у нас театри були, кінотеатри, тоді називалися «Ілюзіон Модерн», теж історична частина міста, куди люди приходили подивитися фільми. І місто мало культурний розвиток. Але радянській пропаганді було вигідно показати нас таке, знаєте, місто відстале, таке невеличке містечко, де тільки військові і тільки, як ви кажете, борделі з негативної сторони, скажімо так.
Ну, станом на сьогодні наше місто сто відсотків виглядає краще, ніж більших міст, більшість міст у Російській Федерації навіть під час війни.
Так, Не будемо говорити навіть обласні центри, там порівняно з нашим містом чи з іншими містами обласного значення в Україні поряд не стояли.
Наскільки наш Хмельницький зміг зберегти свою архітектуру, та, на вашу думку, чи відстежували це?
Ну, можливо, відсотків на шістдесят-сімдесят. Знову ж таки, скажімо так, в лапках дякуємо радянській владі, радянській політиці, коли знищувались багато архітектурних споруд, які мають історичне значення, я не побоюсь того слова, європейського рівня. Взяти костьол Святої Анни, який був у нас, де зараз стоїть ліцей п'ятий, побудований. Велика хоральна синагога, яка була на території сьогодні Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту, вони були знищені радянською владою. Ці культові споруди, які, ну, мали вагоме значення. І так багато споруд закривалося, перетворювалися або на, скажімо так, якісь для зберігання продуктів, товарів, особливо храми. Ми ж знаємо політику атеїзму, яка проводилася в Радянському Союзі. Багато було знищено споруд, які ми, ну і Друга світова війна внесла корективи, що знищувались споруди, на жаль. Але те, що залишилося, зараз намагаємо відроди, намагаємось відродити, зберегти, тому що місто має свою історію і архітектурні споруди – це приклад саме історії.
То ми насправді поступово тільки дізнаємося, та, що та чи та будівля це є реально пам'яткою архітектури і якось так, а справді, та, ну, а справді.
Так, звичайно. А я тут живу, я тут по цих вулицях ходжу кожен день, я просто на це не звертав уваги, а виявляється, будинок культури – історична пам'ятка, театр ляльок – історична пам'ятка. Їх потрібно зберігати і відновлювати.
Наскільки, на вашу думку, от те, що ми почали дізнаватися, ну, принаймні про те, що у Хмельницькому є пам'ятки архітектури, відіграють наші хмельницькі письменники, тому що в нас дуже багато історичних романів почали писати про Хмельницький.
Так.
У нас почали проводити екскурсії містом по історії міста. Та? Тепер з'явився підручник. Ну, от, наскільки це важливо, та і наскільки воно дійсно може піднести та дух любові до власного міста хмельничан?
Це дуже важливо. Наприклад, такі письменники Юрій Доценко, Ольга Саліпа. Чесно кажучи, сама читаю їхні твори і з нетерпінням чекаю наступних, тому що коли ми читаємо художній твір, і ми розуміємо, що це пишеться про наше місто, після прочитання твору я хочу піти подивитися, а що дійсно є така справа, а що на цих вулицях відбувалися ці події, тим більше вони опираються на історичні документи, це дуже важливо, але описується в художній формі, і воно є цікавим. І коли, можливо, десь є домішок якогось вимислу художнього, але він підсилює наші емоції, підсилює нашу уяву. І завдяки їм люди дізнаються багато нового. Тоді вони, ага, щось було цікаво, значить, а хай я сам пошукаю щось і, можливо, ще щось знайду. Тобто, дякуючи нашим письменникам хмельницьким, ми багато нового дізнаємося про історію нашого міста.
Книжки про наше місто ми знаємо, пишуть, пишуться та і з'являються нові е, фільми про наш Хмельницький.
Так.
Знімалися?
Знімалися. Знявся навіть <clears throat> ну, в двадцять першому столітті. Повномасштабне вторгнення, двадцять другий рік, страшенне повномасштабне вторгнення. І завдяки кінематографу ми побачили нашу прикордонну академію в серіалі «Прикордонники». Це в якому вказується приклад мужності відваги наших прикордонників, наших хлопців, які вісімнадцять років будь-якою ціною, ціною власного життя готові захищати батьківщину. Цей фільм знімався на території нашої прикордонної академії, яка має статус національної.
От ще б хотілося повернутися до вашого підручника та, на вашу думку, з чого потрібно починати, викладаючи дітям та історію Хмельницького?
Угу. Так як в підручнику перше, це символіка нашого міста. Звідки вона, що означає? Тому що ми повинні знати, якщо ми маємо наш герб, малий герб тризуб, ми повинні знати, що означає тризуб, що означають кольори нашого стягу. Так само ми повинні знати, що означає герб нашого міста. Тому три стріли, звідки є ж легенда, що про появу цих трьох стріл. Ми повинні знати, звідки походить наша перша згадка про місто. Тобто такі основи. А тоді вже про саме місто, як воно розвивалося, жило і як воно розвивається і живе дотепер.
Я вам дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за те, що досліджуєте історію нашого Хмельницького та за підручник. Я думаю, що я з задоволенням і сама його прочитаю. Наостанок хотілося б, аби ви побажали от жителям Хмельницького, чого б хотілося побажати та до п'ятсот дев'яносто четвертої річниці.
Хотілося б побажати усім нашим містянам і гостям міста це перемоги, перемоги, яку здобувають зараз наші сили оборони на фронтах, щоб ми вже могли наступну річницю нашого міста, яка буде, до речі, скажімо так, круглою датою, святкувати у мирному Хмельницькому. Сімейного добробуту, затишку, наскільки зараз можливо в умовах страшної війни. Побажати того, щоб усі мрії справджувалися, усі сподівання і добробуту і процвітання нашому рідному місту. І подякувати усім, завжди дякую, нашим силам оборони України, завдяки яким ми можемо жити, можемо працювати, щось творити, щось знавати нового і розвивати місто, державу.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали на наш ефір, трошечки привідкрили нам е, історію про нашого Хмельницького та, нагадую глядачам, спілкувалися із історикинею, авторкою, упорядницею підручника хмельницькознавства Наталією Камінською. А, власне, глядачам також хочеться побажати не забувати про те, що в країні війна, знати історію свого міста і знати наших героїв, допомагати їм підтримувати український